Яка ти хороша моя киця.
Три роки не прибираю за котиками лоточки. Чотири години ранку вони починають ходити в туалет, потім вечором, але от зараз вони пішли. Я лежу, все змилося, я навіть не встаю. Ніякого запаху немає, каналізації, нічого. Ось зараз наша кішечка демонструє, як потрібно користуватися лоточком, вона примощується. Вулична, до речі, підібрала теж завдяки цьому девайсу, тому що не потрібно прибирати за котиками і дуже зручно. От, коротше, найкраще, що могли придумати для власників котиків. Це наче наняти котячу прибиральницю, чесно. Дуже класний девайс. Через чотири... Ой, змиває, три режими має. Ручний режим, потім два сенсорні. Через двадцять секунд змивається, ну це вже коли, коли після року кішечки вже ходять на нього, вони навіть не гребуться. Ну і через сорок секунд це після ручного змивання вже, коли котики ходять без наповнювача, то тоді вже підключається. От, також хочу сказати, що є спеціальний лоток, який е- відвчає, да, ходити без наповнювача. Привчає ходити без наповнювача, ось так. Е- Ви пересипаєте з нього наповнювач з вашого лоточка, а потім поступово відбираєте кількість. От, ну і е- вже потім, коли котик ходить без наповнювача, то просто включаєте спочатку ручний режим, ну, щоб вона не лякалась, так, щоб вона звикла декілька там тиждень, а потім вже а, змивання сенсорний включаєте режим на сорок секунд і все. Ну, вона довго гребеться в мене, бо вона чистюля. <laughs> От, я на всякий випадок тримаю ще один такий лоточок. Вона недавно у нас привчається. От, тому вона може, знаєте, тут попісяти, потім біжить по великому на інший лоточок. Тобто маю старий лоточок такий, в якому був наповнювач, то я просто без наповнювача ставлю десь, ну, в місце, щоб вона як щось, бо вона одразу пісяє там і потім біжить по великому, а попісяє, відповідно, лоточок грязний, так? Тобто вона ж чекає, поки він змиється, іноді вона не може чекати. Тому в мене є запасний лоток, про всяк випадок, просто пустий. От. Але це вона на етапі привчання. Потім згодом вона так привчається, що просто попісила, потім зробила свої справи по великому, і все одразу змилося. Тобто, ну, є різні етапи привчання, це нормально. Ось так, бачите, я кнопочку нажала, ну зараз я тут ручне змивання використовую. Кнопочку нажала і воно собі змилося. Дуже зручне, є міжнародна доставка, можете замовити у нас при бажанні. Ну, це реально крутий девайс.